Чи є перешкоди у наших військових, щоб дійти до Москви, зруйнувати цю кремлівську владу, знищити, скажіть? Чи можливо таке, чи здійсниться таке? Да? Будуть, на Москву будуть йти двома напрямками, з двох різних боків. Десять пентаклів, так, це здійсниться в повному об'ємі, ваше бажання здійсниться. І це почалось вже в минулому, цей наступ почався, і він зараз в процесі. Так ви це зробите. Доля змінилась, що ми тепер не жертви, ми навпаки, ми йдемо брати своє, знищити ворога. Є перешкоди, багато жертв, ворог намагається, відбивається. Дедалі більше буде брошено військ на те, щоб тримати цю територію.